Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, двадцять друга глава, з двадцять четвертого по тридцять восьмий вірш. Знялася між ними й суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто більший, той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зі мною у моїх спокусах, і я завіщаю вам царство, як мені завіщав Отець мій, що їли і пили за столом у моїм царстві, і сиділи на престолах суддя дванадцяти племен Ізраїля. О Симоне, Симоне, ось сатана наставив, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти, що колись не вернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти і у тюрму, і на смерть. А Ісус мовив: кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш. Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповів. Він же до них промовив: а тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само і торбу, хто ж не має, хай продай свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитися на мені, що написано, його зараховано до злочинців. Бо те, що стосується мене, кінця доходить. Вони казали: Господи, ось два мечі тут, а відповів їм: досить.
Сьогодні стаємо ми свідками суперечки між учнями. Напередодні їм здається Господній тріумф, вони починають виясняти, хто з них найбільше, кому яке місце належить у майбутньому Божому царстві. А роблять вони це дуже людський природній спосіб. Дійсно, здається, в самій природі людини вже закладене певне тяжіння до побудови ієрархії якоїсь влади та відповідно до того стосунків. Подібні явища ми можемо споглядати практично всюди, майже на всіх рівнях людської спільноти, чи держави, чи фірми. Та Господь сьогодні закликає мене до чогось іншого, що пересягає наші чисто природні тенденції. Каже, нехай не так хай буде з вами, а навпаки, більший вам нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Господь закликає свої учні до певного зусилля, до служіння. Чи ми готові служити один одному? Чи ми готові пожертвувати своїм часом для когось, щоб комусь принести якусь користь? Зараз в сучасному світі, на жаль, дуже тяжко є служити один одному. Кожен хоче якусь винагороду за служіння. Але Господь сьогодні показує нам приклад. Він сам показує приклад, щоб бути один одному як слуги. Дуже важливо служити нашому житті, не боятися. Чим більше ми будемо служити, тим більше будемо бачити волю Божу у своєму житті. Дякую тобі, Ісусе, за сьогоднішній уривок. Навчи мене жити не так, як живе цей світ, а навчи мене, щоб я могла служити один одному, щоб я могла докласти зусилля у боротьбі за Царство Небесне і з тобою жити у ньому. Амінь.